Всіх вітаю на каналі. Багато з вас знають мого дідуся, який був тут в мене пару разів і став досить популярним на цьому каналі. Багато з вас його полюбили за його хороші, правдиві та саме головне щирі розповіді. І я сьогодні хочу послати своєму дідусеві невеличкий пакунок, невеличкі подарунки. І сьогодні розповім, які саме подарунки я буду посилати і якою організацією я буду користуватися. Бо я хочу встигнути, я хочу встигнути, щоб цей подарунок прийшов вчасно на свята моєму дідусеві, і щоб мій дідусь просто, знаєте, йому було приємно. Бо я більш ніж впевнений, що багато з нас живе за кордоном, і багато з нас мають родичів в Україні чи в інших країнах е, в загальному світі. І завжди приємно згадати про своїх рідних, і навіть якщо рідним не потрібно абсолютно нічого, як вони завжди говорять, все рівно приємно від душі вам буде, якщо ви щось перешлете самі і послете цю важливу посилку, яку я хочу послати. Я вам зараз розповім абсолютно, як це все буде працювати, і дуже коротко і конкретно, і надіюся, що ця інформація допоможе вам. І мій канал, як ви знаєте, з самого початку був створений задля того, щоб допомагати нашим українцям гуртуватися разом і в загальному надавати цікаву та важливу інформацію. От перед вами, друзі, вже готові подаруночки, які будуть чекати мого дідуся в Україні. Привіт, дідусь, якщо ти дивишся, то от бачимо, ми тобі вже спакували деякі подарунки, деякі гарні, знаєте, такий сюрприз тобі хотіли зробити. І я тобі, дідусь, скажу одне, що в одній з тих коробок є гарне, хороше взуття, і, звісно, справа ти бачиш свій портфель та куртку, яку ти в нас забув. А саме головне, що лишні два пакуночка, які залишилися, це суто буде сюрприз для тебе, і буде цікаво, коли ти відкриєш і даш нам знати, чи сюрприз дався, чи ні. Але дуже важливо, друзі, от як ви бачите, я все гарно запакував, так як воно має бути, потім це все поставлю в таку більшу коробку. І дуже важливо, щоб ви гарно все щільно і обгорнули, щоб нічого не хиталося з одного боку в інший, і щоб нічого не побилося. Тому дуже важливо пакуйте все, тому що ці коробки, звісно, будуть їхати далеку відстань, і треба, щоб все було гарно і нічого, не дай Бог, не пошкодилось і не побилося. І я буду використовувати сьогодні організацію MEEST, яка, до речі, займається посиланням посилки аж більше сімдесят п'ять різних країн в світі. І це дуже добре, це дуже вигідно і має дуже хороші та доступні ціни. І також хотів з вами поділитися, що ви можете використати промокод на ім'я Марк, який ви бачите на екрані. І цей промокод, промокод вам дасть е, знижку. І таким чином, коли ви зайдете на MEEST Портал, це все дуже зручно, дуже легенько. Ви зможете зареєструватися, ввести промокод і таким чином скористатися цією знижкою.
Якщо ви бажаєте встигнути послати вашу посилку і щоб вона дійшла і подолала кордони вчасно і приїхала, так як в моїй ситуації, до мого дідуся на свята, і дідусь був задоволений і щасливий, то ви повинні що зробити? Ви повинні встигнути послати цю посилку до четвертого грудня. Тому я дуже і дуже сильно вам говорю і, і рекомендую чим пошвидше рухатись, якщо ви дійсно плануєте послати посилку своїм рідним, чи родичам, чи друзям. Прямо зараз думайте, що ви можете зробити, і таким чином скористайтеся цією можливістю, щоб ваші рідні були задоволені на свята. В загальному процес є дуже легенький, дуже зручний і саме головне дуже професійний. Ви можете скористатися допомогою представника MEEST Canada у вашому місті. Ви можете оформити вашу посилку на онлайн-порталі MEEST та відіслати її потім через канадську пошту ю пі ес або Purolator, або ви можете е, е, оформити і отримати, замовити кур'єра, кур'єра від компанії Canpar, і вони приїдуть прямо до вас додому, заберуть цю посилку, і ваша посилка почне свою подорож до ваших родичів, чи друзів, чи знайомих. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і скористайтеся промокодом на ім'я Марк та отримайте знижку. І таким чином не забудьте про те, що чим пошвидше, тим краще. І якщо ви дійсно хочете послати та відіслати цю посилку, то я вам рекомендую MEEST. Дуже хороша організація, добра організація, яка допомагає людям. І саме головне, там дуже працюють професіонали, які завжди раді допомогти і зробити все найкраще, аби ваша посилка добралася до вашого пункту призначення. Я залишу більше інформації про промокод, залишу всі посилання на MEEST, а також на портал внизу в описі до відео. Переходьте, дізнавайтеся більше, користайтеся послугами. Дякую, що додивилися відео. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.